двадцятисемиградусна спека у Івано-Франківську змушує думати про спосіб охолодження власного тіла. І одним із таких способів може стати морозиво у супермаркеті нашого міста. А приємним бонусом стане його вартість для вашої кишені. Однак, чи є найдешевше морозиво дійсно смачним і чи варто його споживати? Це ми вирішили сьогодні і перевірити. Так, друзі, я вже в офісі, будемо, значить, смакувати. Першим у нас на черзі морозиво з супермаркету «Сільпо». Морозиво повна чаша, ванільний смак, коштує сім гривень вісімдесят дев'ять копійок. Так, ось це морозиво. І вам зараз одразу зачитаю критерії, як ми будемо їх оцінювати. Перше – це склад. Я буду рахувати, якщо тут знайду, скільки ж тут емульгаторів і єшок. Потім буде у нас оцінюватися вигляд цього морозива, ціна і, власне кажучи, смак. Будемо оцінювати по п'ятибальній шкалі. Перше, шукаємо в складі єшки. Може містити сліди арахісу, горіхів і кунжуту.
Что?
Ну, давайте. Понюхаємо його. Ну, пахне, як звичайне дешеве морозиво. Тепер я його розкрию, покажу вам. А, останній супермаркет був сім двадцять три, в який ми заходили. Першим був Сільпо, і скажу, що морозиво не розтануло. В цілому, на вигляд, воно досить таки непогане. Єдине, що трошки приплюснуте. Вафельний стаканчик місцями трошки побитий.
Было?
Крихкий. Зараз буду куштувати. Ні. Все-таки пломбір досить таки підтав.
Дивіться, на смак як звичайний пломбір. Дешевий звичайний пломбір, він от розтікся. М-м, такого чогось вау мені сказати важко. Насправді. Тепер по оцінкам. Ну, вигляд. Я, мабуть, поставлю йому тверду четвірку, тому що він не розтікся. По ціні це одне з найдешевших морозив. Ставлю теж, мабуть, четвірку. По смаку та теж, в принципі, четвірка. Бо тут нічого особливого сказати не, не можна, воно не є якимось надсмачним і воно не є дуже-дуже поганим. М, стаканчик теж жувати можна. Переходимо далі. Мережа супермаркетів А Т Б. Перевіряємо, що буде тут. Морозиво «Розумний вибір» з наповнювачем згущене молоко. Перевіряємо склад. Він тут значно більший, ніж на е, морозиві повна чаша. Теж може містити арахіс, фісташку і лісовий горіх без Г М О. Тепер щодо ціни. Морозиво вартує шість гривень сімдесят копійок. Це найдешевше наше морозиво. Ну, тут ситуація насправді гірша з виглядом, воно розтануло, сільпо трималося довше. Запах не сильно відрізняється від минулого. Насправді, може трошечки, трошечки солодше. Упаковка, на упаковці лишилися залишки трошки. Не знаю, ви побачите, ось таке воно відтануло. Ну і тепер пробуємо. Це морозиво приторніше, ніж минуле. Е- єдине, що я сподіваюся, що це просто підтанувше. Ось це.
Боже.
Але виглядає воно дійсно моторошно. Ну так. Сільпо воно було краще. Але стаканчик тут він більш хрусткіший. В принципі, щодо вигляду скажу ще, що тут стаканчик трошки тріснутий. Тут він теж трохи надломлений. Тепер щодо оцінок. Ем, за вигляд я ставлю, мабуть, два з половиною. Ем, по ціні ціна, мабуть, це п'ятірка. Ем, і по смаку Ну, нехай буде трічка. Нехай буде трічка. Переходимо, друзі, далі. Наступний супермаркет, який є дуже багато де у Франківську, сім двадцять три. Одразу скажу, що тут е- я придбав два морозива. Одне золотий рецепт, інше Лімо Ice Cream. Чому придбав два? Тому що ось це виявилося дешевше.
Оце так несподіванка.
Це морозиво коштує вісімнадцять гривень. Не сім п'ятдесят і не шість сорок чи шість сімдесят, але це найдешевше. Поки куштувати я не буду, куштую ось це. Марка морозива Лімо. Лімо Ice Cream класичне біле. Дивимося, що по складу. Тут склад не прям щоб сильно відрізняється. Я дістаю одразу вам його. Стаканчик тут. Тут немає залишків морозива. Може, трошки м- крихтів. Ну, е- тріснувший стаканчик, він навіть розвалюється. Пломбір, відповідно, так само піджало. Ну тут за вигляд я, мабуть, поставлю одиничку одразу. Бо вигляд тут дуже поганий. Е, запах. Запах ем, схожий чимось на морозиво повна чаша. Трошки. Це навіть буде солодше, але це вже більше нагадує, мені здається, справжній пломбір. Тепер щодо ціни. Ціна тут, друзі, я, мабуть, поставлю два з половиною, тому що тут ціна в два з половиною рази більше, ніж А Т Б і ніж Сільпо. Пробуємо тепер його на смак. Ну, це морозиво найсмачніше. Тут реально відчувається, що є пломбір, або натяк на пломбір, або щось дуже схоже з справжнім пломбіром. Його реально хочеться їсти. Воно швидко тане на рот, на язиці. І воно приємне. Навіть незважаючи на те, що тут тріснутий стакан, я цьому морозиву впевнено можу поставити п'ятірку по смаковим якостям. Тепер переходимо дуже швидко до ось цього. Я так скажу свою думку. Вигляд тут теж, на жаль, підтанувший.
Oh no, gringe.
І воно навіть зараз може впасти взагалі. О, так, воно, бачите, воно вже майже все розвалилось.
Найбільше буде з єшками, цими всіма кислотами, це буде саме морозиво від супермаркетів А Т Б, яке там продається.
Який жах.
Який жах? А що, не жах?
Ну, можу сказати, що, чесно, я б обрав би не ось це, я б обрав би ось це.
Олег, ти що, це плачеш?
За двадцять чотири гривні. Реально. Хоча я більше люблю з шоколадом, але це мені сподобалось найбільше. Підіб'ємо, друзі, підсумки. Е, значить, що можу сказати? М-м, як бачите, <laughs> наче вже живий. Сподіваюся, що нічого не станеться пізніше.
Ага, побачимо коли.
Але це все жарти. Ем, мабуть, все ж таки краще, на мою суб'єктивну думку, переплатити кошти, купити за двадцять чотири гривні, але ви дійсно отримаєте кайф від цього морозива і насолодитися ним, навіть незважаючи на те, що там, ну, поганецький вигляд. Купуйте морозиво, а не тільки морозиво, а ще і лимонади, а ще і охолоджуйтесь будь-яким класним для вас способом. А якщо маєте щось, що хочете, щоб ми перевірили нашою такою експертною думкою, то пишіть нам у коментарях, соцмережі, телеграми, фейсбуки, все для вас. Ваш інформатор Івано-Франківськ. Скоро побачимось.